Юбилей невероятный, нашей бабушке 100 лет. До чего же мне приятно теплых слов дарить букет. Ты любимая, родная, ты мудрейшая из нас. От души тебе желаю дальше радовать нам глаз.
Милая, дорогая бабуленька, поздравляю тебя с твоим прекрасным юбилеем. 100 лет – это замечательная дата. Это для нас огромный подарок, что ты с нами так долго. Мы тебя очень все любим и очень уважаем. Мне очень жаль, что сегодня мы не можем быть вместе, но я надеюсь, что мы скоро увидимся. Надеюсь, ты проведешь прекрасно сегодняшний день. Обнимаю тебя.
Бабушка Аделя, поздравляю тебя с днем рождения, с юбилеем даже, 100 лет. С ума сойти, какой возраст. Желаю тебе еще столько же прожить и увидеть моих детей.
С днем рождения, бабуль! Я очень рад, что тебе наконец-то исполнилось 100 лет, так как и вся семья. Я очень рад, что ты дошла до такого возраста, потому что в мире всего лишь сейчас находится 500 тысяч людей, которым за 100 лет, что очень маленькое число по сравнению с 8 миллиардами людьми, которые живут на этой планете. Я очень надеюсь, что ты дальше себя будешь хорошо чувствовать и дальше будешь всех нас радовать тем, что ты у нас такая прекрасная и есть. Бабуля, целую.
С днем рождения, дорогая бабушка! Ты приносила нам и людям вокруг тебя радость уже последние 100 лет. Я очень скучаю по тебе, и мне грустно, что я не могу быть рядом с тобой на этот очень великий день для тебя. Я надеюсь, что я скоро могу тебя увидеть и могу к тебе приехать опять. Тебя очень люблю, бабуля.
Дорога наша тітонька, моя люба хресна, я вітаю вас з вашим днем народження, з вашим юбілеєм, дуже гарним, з вашим першим сторіччям. Бажаю вам крепкого-крепкого здоров'я, бажаю вам сили, терпіння. Ми вас всі дуже любимо і пам'ятаємо.
Бабусю, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я. Ми за тобою дуже сумуємо. 100 років – це супер ювілей. Ти реально крута. Ми тебе дуже любимо.
<laughs> Дорога Аделечка Івановна, із всієї нашої маленької родини, яка тут зібралася вас привітати, я, напевно, знаю вас довше, довше всіх. Колись ми жили на одній вулиці, колись переїхали на Вишеньку, жили в одному дворі.
І весь цей час ви підтримували нас від великої... <laughs> Ой, я не вмію сказати те, що я тут почуваю, що в мене на серці. Я хочу привітати вас з юбілеєм, подякувати за все, що ви нам робили, допомагали впродовж всього життя нашого, побажати вам здоров'я міцного, підтримки близьких і рідних людей. Ну, багато можна чого згадати, чого побажати, але саме велике побажання – це ще вас побачити, обійняти, розцілувати. І будемо сподіватися на це, що це наше побажання <laughs> Збудеться.
здійсниться.
Цілую вас, обнімаю, всього вам самого-самого найкращого. То, що я бажаю собі, своїм дітям, внукам, то я бажаю вам здоров'я і всього найкращого.
Тьотя Аделечка, наша дорогенька,
любима і рідненька,
наша невтомна бджілочка, наша невгамовна працівниця. Ми тебе всі любимо і поважаємо. За зразок хазяйки і бабусі маємо. Чистоту, порядок і уют завжди створюєш.
Смачними стравами святковий стіл наповнюєш.
Турбота про рідних на першому місці. Не хвилинки не можеш ти просто сидіти на місці. Ми тебе любимо і цінуємо.
За добре серденька,
за руки працьовиті,
за розум спритний і відкритий.
Живи довго-довго, щоб біль і ненастя тебе обминали.
А радість і щастя поруч кружляли.
На нашу оновлену, мирну землю ступити, довго і щасливо на ній з рідними жити. Ми тебе любимо, цінуємо, обнімаємо. Всього найкращого тобі, тьотя Аделечка, бажаємо.
Аделя Іванівна, ваш життєвий шлях можна друкувати окремими томами. Це 36 525 сторінок мудрості, добра і спогадів, що наповнені радістю і журбою, любов'ю і вірою у краще майбутнє. Я бажаю вам, щоб всі подальші дні були наповнені теплом рідних, світлом сонця і радістю в серці. І дякую вам за найсмачніші у світі млинці.
З днем народження! Вітаємо!
Вітаємо, вітаємо, бажаємо.
Любимо!
<laughs>
Дорога Аделя, наша сама старша, мудра, розумна і добра сестра. Поздравляю з юбілеєм і бажаю, перш за все, здоров'я, енергії і сили. Нехай все погане, всі нещастя остануться в минулому, а попереду вас чекає всіх любов, вдячність і забота від внуків і правнуків. Нехай завжди вони будуть поряд і підпитують тебе своєю ласкою, і добротою, і любов'ю. І чекаємо на вас в нашій вільній Україні, в мирній Україні. Чекаємо на вас з нетерпінням. Ще передаю вітання і поздоровлення від нашої самої молодшої сестри, від Марічки, яка з Тарабанівки. Вона теж передає вітання і побажання здоров'я і всього кращого. Цілую вас, до побачення, мої дорогі Галочка, Наташа і Аделечка. Все, пока.
Дорогая тетя Аделя, для нас вы символ мудрости, доброты, активной жизнедеятельности, трудолюбия, жизнелюбия. Мы восхищаемся вами, вашей способностью не опускать руки, когда случилась беда, и быть надежной поддержкой для своих близких. Мы поздравляем вас с вашим грандиозным юбилеем, желаем вам счастья, здоровья и еще много-много лет радовать нас своей бесценной дружбой и общением с вами.
Дорогая тетя Аделя, желаем вам здоровья, здоровья, здоровья на многие-многие-многие лета. Мы вас очень любим, ценим и надеемся на скорую встречу. Обнимаем вас, целуем.
Целуем.
Пока.
Να ζήσεις, Αντέλα, και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις, να δίνεις χαρά. Παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε να μία σοφός.
Дорога Адель Іванівна, я вас вітаю з днем народження, з сторіччям вас. Бажаю вам міцного-преміцного здоров'я, добра, щастя, радості від внуків, правнуків, довгих-предовгих років життя. Я вас завжди пам'ятала і пам'ятаю, сумую за вами, люблю вас. Надіюся, що скоро на нашій землі Україні настане мир, і ви повернетеся до Вінниці, і ми з вами зустрінемося, і я зможу вас обняти і поцілувати, і низенько вам вклонитися за вашу доброту до мене, за вашу підказку, за поради, які ви мені давали. Я вас ніколи не забуду і не забуваю.
Дорогенька Адель Іванівна, вітаємо вас з вашим шикарним ювілеєм. Від всієї нашої сім'ї самі найщиріші ваші вам вітання. Бажаємо вам здоров'я, удачі і бажаємо зустрічі нам з вами, щоб ви вже приїхали до нас в Україну і ми посиділи, попили каву з тортиком, з вашим любимим Наполеончиком. Чекаємо вас. Щастя вам, удачі і з святом вас ще раз.
Дорога бабуся Аделя, ми вітаємо вас з днем народження. Ви дуже крута. Ми дуже за вами сумуємо. Щось скажеш, бабушка? Кажи.
Я робила це в садіку сама.
Я вас вітаю. Ну.
Я вас вітаю з днем народження.
Покажи. Квіточки такі, да?
Ми вас чекаємо вдома вже. Приїжджайте, бо ми за вами скучаємо. З днем народження.
З днем народження.
Пойдемте под дерево, под дерево. Дождь сильный. Пойдем, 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 пошли под дерево скорей. Под дерево. Пойдемте под дерево. Ой-ой-ой, как он дал-то сильно. Вот под дерево. Идите. Идите сюда. Вот они, наши друзья.
Доброе утро.
Доброе утро. Вот они, друзья. Вот.